Моя це знову ласка номер 2 оборонної серії. Ми зупинилися на тому, що завершили війну із Московією. А в цій серії, вірніше, в попередній серії я говорив, що я буду за кадром прокачувати нові провінції, які я захопив, але, на жаль, тут от 263 економіка, тут я трішечки качнув 4000. Це нереально довго, тому я не хочу. І самої такої великої, саме великої такої потреби у прокачці провінцій я не бачу. Я вже економічно доволі сильна країна. Давайте зараз подивимось, на якому я місці. Рахунок економіки, я на першому місці. Я обігнав Сполучені Штати Америки. А по рахунку населення я тільки на 11-му місці. Звісно, не дуже гарний результат, але все ж таки в мене ще дуже замало територій. В цій серії було б непогано полізти трішечки в Європу, а не в Скандинавію, бо саме в Європі, як це б дивно не звучало, набагато більше гарних провінцій таких. До речі, Московію повністю розділили між собою багато країн, багато громадянських війн, від'єдналося дуже багато країн, таких як Манці, Самоїди і Тувинська Народна Республіка, ТНР. Так, о, США, як я їх міг обігнати по... Я економічно така маленька країна, подивіться на мене. І я краще Сполучених Штатів Америки. Уявляєте собі? Звісно ж, уявляєте. В цій серії було б непогано, на жаль, повоювати із Україною, бо мені треба дійти до Європи, до цих от усіх країн. А якраз таки Україна як щит для Європи, для всіх європейських країн. На жаль, мені треба буде з нею сьогодні повоювати саме в цій серії. До речі, де моя вся армія? 12 тисяч, не дуже багато. Я навіть населення качатися не буду. Я просто накоплю 1200. О, до речі, вони в Калінінград переїхала Росія, але їх і тут захоплять, їх де хоч знайдуть просто. Індуси, Україна дала індусам військовий прохід, вони навіть тут Росію знайшли. Боже, яка у них велика армія. Скільки? Ви бачили, в Києві сиділо 21 тисяча. Тільки в Києві. Тобто мені зараз економічно ти яка? У тебе 207 тисяч економіка. Так, у тебе Не дуже багато нацнаселення, всього лише 84%, тим часом як у мене 95%, але хоч я всього лиш на 100 тисяч економічно сильніший за Україну, тобто воювати з нею буде важко. Мені треба, ну, мінімум 50 тисяч десь своїх військ, і я думаю, що набагато більше. Війна піде на сотні тисяч. Ця серія буде тільки, напевне, з війною України, ой, пов'язана з війною з Україною. Робимо місцевий призив на кордонах із Україною. До речі, я Мінськ прокачав, тому я там не буду робити призив. Було б непогано, звісно, десь по 5 тисяч на провінцію. 23 тисячі і 6 тисяч у Індії. О боже, як я відволікаюся на ці числа, на ці реально великі числа. Так, відправляємо сюди 3 тисячі, сюди робимо іще один призив, тільки уже в призовному населенні. Пропускаємо Мінськ, Рігу, в Санкт-Петербурзі можна зробити. Я його прокачувати не буду. Тут можна зробити, в Ржеві можна непоганий призив зробити. Так, скіпаємо ще один крок і робимо іще один призив. Так, це... А, я не можу зараз тут подивитися в цій вкладці, скільки у мене зараз армії. Тут, ага, закінчилися очки руху. У мене ще поки є гроші, будемо робити призив. От тут от я зря зробив призив, бо тут, як бачите, хоча я не знаю, чи є сенс здавати цю провінцію, чи ні. Коротше, заходимо в розділ армії. У мене 79 тисяч. О, цього повинно вистачити, знаєте. Сюди відправляю, сюди відправляю. Сюди, там далі я рівномірно усе розташую, як потрібно. Ось це навіть отак от зроблю. Вот так от, вот так от.